Ну і, друзі, далі будемо говорити ми про ситуації, власне, які розгортаються е, у нас у столиці.
Про приємні, активні речі.
У-у-у, стартує десятий ювілейний <clears throat> фестиваль «Атлас Вікенд» протягом трьох днів. Там виступатимуть понад сто артистів, зокрема і закордонних. І ось наші журналісти Маргарита Назаренко, Олександр Храпач перебувають на фестивалі. І вони розкажуть нам про те, власне, і хто з гостей там, організація і так далі. Почуємо, мабуть, першу Маргариту, так, тобі слово, і розкажи мету, яку ставлять перед собою, Маргарито, <clears throat> організатори заходу.
Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі. Шість сцен, більш ніж ста артистів та шістдесят годин музики. Все це про наймасштабніший фестиваль Східної Європи «Атлас», який стартував саме сьогодні. Тож фестиваль має велику історію, але саме в цьому році вона особлива, адже фестивалю виповнюється десять років. На сценах фестивалю будуть виступати як українські зірки, так і міжнародні артисти. Зазначу, що першим міжнародним хедлайнером фестивалю стане фінський гурт The Rasmus. Також організатори обіцяють не лише яскраву музичну програму, а й фестиваль має благодійну мету. Захід відбувається під гаслом «Надихай, об'єднуй та допомагай». Захистити небо над українськими містами – саме така місія сьогодні у «Атласа». Центральним елементом кампанії стала перша серія спецпроєкту «тринадцять друзів», який продовжує успішну історію минулого року «дванадцять друзів». А детальніше про концепцію давайте послухаємо в прямій мові.
дванадцять друзів Атласу виникла того року, бо нам треба було придумати якийсь цікавий, як це мовити, косплей, мабуть, чи, шести, чи пародію на щось відоме. Тому а, в цьому блокбастері цікаво, що люди грабують банк в фільмі, а наші герої грабували банк, щоб задонатити гроші на З С У. І ми цього року, як і в будь-якому блокбастері, взяли і продовження, що їх було дванадцять, стало тринадцять, але ці дванадцять мали знайти цього тринадцятого друга. І е, в цьому, в цій всій концепції ми розкривали, що тринадцятий друг – це не хтось особливий, це не хто, не якийсь супермен, який закриє цей збір, це кожна людина, тобто це ти. Кожен, хто підтримує цей збір, це тринадцятий друг Атласу.
Тож благодійна мета, збір номер тринадцять – це сто мільйонів для Зе Се У від «Атласа».
Це стане майданчиком рекордного благодійного збору. Тож на фестивалі збирають на транспорт для підрозділів, для еф пі ві-дрони, системи управління, додаткове обладнання для захисту українського неба. Тож ку ар коди для донату розміщені по всім локаціям на фестивалі. А кожен, тож кожен придбаний квиток, кожен донат і навіть кожна хвилина присутності на фестивалі матимуть вагу, адже це не просто музика, а також допомога. Тож у головня, у головних рояль, так би мовити, тринадцяти друзів є гурт «Курган та Агрегат». Тож детальніше, що нам розповіли солісти, давайте послухаємо у прямій мові.
І у нас є змога допомогти своїм знайомим з різних бригад. Ми, тобто, фестиваль в цьому році даємо список бригад, кому б ми хотіли допомогти, і вони закривають їхні запити. І це, ну, це дуже класно, тому що ми приїхали, виступили, а хтось отримає допомогу, і це врятує чиєсь життя.
Безпека також є головним пріоритетом фестивалю, тож якщо лунає повітряна тривога, усіх людей, усіх гостей фестивалю проведуть в найбільше укриття, воно сягає п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Тож детальніше про це давайте послухаємо в прямій мові від засновника «Атласу».
Ми готові до всіх варіантів розвитку подій. У нас прорахована дуже швидка евакуація з декількома тисяч людей з інвалідністю, прорахована по всьому периметру і всередині, і зовні Т Р Ц. Це все промодельовано на спеціальній міжнародній програмі. Це, там, ця моделяція відбувалася півтора-два місяці. Це дуже довгий, дуже такий був важкий процес.
Тож я вам розповіла більш про організаційні моменти, а на «Атласі» також працює мій колега Олександр Храпач, який також поділиться своїми враженнями. Тож, Олександр, передаю тобі слово.
Це без перебільшення головна музична подія року. Atlas Festival стартував, і він дійсно порадує і гастрономічні, і музичні смаки усіх українців. Ми тут десь з обіду, і люди все йдуть, йдуть, прибувають і прибувають на територію фестивалю. Прошу показати свого оператора, як ви бачите, потік людей і сюди, і звідси не припиняються. Сотні тисячі людей з самого ранку вже тут. Біля кас були черги, і зараз вже відвідувачі з такі з емоціями, з позитивними заходять на територію фестивалю. Давайте послухаємо, з якими емоціями вони прийшли і чий виступ люди чекають найбільше. Будь ласка.
Ми прийшли раді бумбокса. Дуже чоловік любить бумбокс. І, і Океан Ельзи любимо. А взагалі я вперше на Атласі, але він не вперше. Тому
А ви на якому були Атласі?
Е, ще до, до повномасштабної на В Д Н Х, не пам'ятаю, який це рік був.
Е, е, коли купили квитки? В останній чи вже давно?
Напер, тільки побачив рекламу за місяців, мабуть, зо два до цього.
Хто ваш тут фаворит сьогодні?
Е, Бумбокс, звичайно, і е, е, боже, The Rasmus.
А зіркових виступів у ці три дні буде дійсно вистачати. Хедлайнери фестивалю знають далеко за межами України. Це гурти «Бумбокс», «Океан Ельзи», «Без обмежень», «О.Торвальд», «Жадан і Собаки», «Курганний агрегат», виконавці Ярмак, Кола, Ніков, Дантес, Як так, Артем Пивоваров, Парфенюк і багато-багато інших. Виступи артистів будуть дійсно на усі смаки і проходити одразу на кількох сценах. Тобто усі прихильники того чи іншого артиста мають змогу обрати, на, на, біля, які, біля якої сцени знаходитися і чий виступ слухати в даний момент. І дійсно інколи це буває дуже важко зробити вибір, адже на двох сценах паралельно можуть виступати ті артисти, які вам дійсно подобаються, і треба вже визначатися, обирати, до кого йти на виступ і слухати. Багато людей приїхали на Атлас з різних куточків України. Ми зустріли Ольгу, яка на ньому вперше. Ось що вона розповідає. Розповідає. Давайте послухаємо дівчину.
Та вперше на Атласі ми прийшли на Отоя, Курганний агрегат і Бумбокс.
Кого ще чекаєте?
А, Бумбокс і Курганний агрегат.
Тільки на сьогодні чи завтра будете?
А, лише на сьогодні. Да.
А чому так?
Ну, так вийшло, на один день лише взяли, встигли.
Вперше на Атласі.
Так.
А чому раніше не приходили?
Е, та не було можливості, ми просто з іншого міста, тому так, приїхали на один день лише.
І ви це з іншого міста в Київ?
Да, з Полтави.
Попри війну на фестивалі виступлять і зіркові гості з-за кордону. Вже приїхав до Києва і один з хедлайнерів Атласу – фінський рок-гурт The Rasmus. Напевно, немає людини, яка б хоч раз не чула їхній головний трек In the Shadows. Сьогодні музиканти вже встигли прогулятися центром столиці та побували біля Михайлівського собору. А вже завтра вони виступатимуть на Atlas Festival і долучаться до благодійної ініціативи зі збору коштів на обладнання для лікарні Охматдит. Щойно артисти зійшли з потягу. Ось що вони привітали вони всіх українців і дійсно сказали, що будуть чекати зустрічі завтра вже на Атласі. Давайте послухаємо.
Hey, we just arrived in Kyiv with this train. Did you sleep well? Uh, no. No, I didn't.
No sleep.
Actually.
Yes, sir. No sleep.
<laughs> Excited to be here.
Yeah.
See you later.
Да. Нові відвідувачі все йдуть і йдуть на територію Атлас Вікенду. Тих людей, які бачать це все, але ще не зважилися, не наважилися, треба вирішувати. Адже такі події дійсно бувають раз в рік. І зважуючи на те, що яка зараз в Україні ситуація, і виступів любимих е, артистів набагато менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Тож, хто хоче трошки відволіктися, відпочити душею, прийти послухати своїх улюблених артистів, варто це вже зробити. Атлас фестиваль буде тривати сьогодні, в суботу і в неділю. Тож запрошуємо всіх на цю музичну подію року. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Олександре, дякуємо, Маргарито. Це наші колеги, журналісти Олександр Храпач, Маргарита Назаренко, які працюють на ювілейному десятому фестивалі «Атлас Вікенд», який стартував уже сьогодні, буде продовжуватися всі вихідні. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість, бажання, так.
Хто має час, натхнення, можливість, бажання, доєднуйтесь.
Ну, наші журналісти точно доєднуються.
Київлінзі. Окуляри за рецептом всього за вісімсот п'ятдесят гривень. Київлінза. Ми робимо оптику доступною.